Запросити вас на оглядини в нашу реактивовану студію «Спати». Більшість музикантів хоче мати свої студії хоча б негативний вплив на тебе має аура е, тої чужості, аура чужої студії і чужа апаратура, до якої ти, допустимо, не привик, і е, чужий звукорежисер, який не завжди може врубатися в твої якісь там секрети, які ти сам знаєш, але не вмієш йому пояснити хоча б з якихось технічних приводів.
Живі інструменти не будуть звучати як живі інструменти в тому альбомі. Вони будуть е, звуково дуже змінені, буде їхній звук перетворений, спотворений настільки в синтетичний, що то буде мало подібне на гітару. Воно буде подібне на гітару хіба по фактурі виконання.
А як правильно назва альбому «Хробак» чи «Хробаки»?
Ну то е, наразі, наразі то є, наразі то є робоча назва.
А що вже? Вже існують ремікси.
Я знаю, чи вона дійде до, до успіху в кінці кінців, ну але хотілося б. Наразі «Хробак».
А чому от у вас, ну, назви такі були романтичні, там птахи, казки, а тут хробаки?
Що «Хробак» вона найбільш романтична.
Ні, «Хробак» то дуже романтична назва, просто люди про то не знають. І ми, власне, тим, що всі назви були романтичні, а та назва здається людям не романтичною, ми хочемо сказати, що вона теж є романтична, і «Хробак» то теж дуже гарна така штучка.
Недавно я заглянув в пам'ять комп'ютера свого, там, де архівуються всі ті пісні, які ми вже е, попридумали, понабирали, і виявив, аж мені волосся на голові порухалося, що там на новий альбом претендує вже сорок пісень попасти. Тобто там буде якийсь дуже сильний критерій відбору мусить бути присутнім, щоб, щоб ті пісні якось відібрати.
Треба його дочекатися, того нового альбому, і тоді ми самі зрозуміємо, якого він буде настрою. Ми не робимо масло, ми не робимо... Якби ми робили мінеральну воду, ми б могли сказати, яка вона буде за смаком.
Скільки там процентів бульок має бути?
Та, а в музиці ніколи неможливо перед, щось наперед сказати. Народжування кожної пісні то є такий процес, як віддавання кавалок себе людям. Тобто то не можна сказати, який то кавалок буде великий, малий, сумний, веселий.
Ну, наразі, наразі єдине, що я можу сказати, що там буде більший процент пісень, під які можна танцювати.
Все, що вилізе.
Тобто він буде, напевно, що більше танцювальний трохи, ніж казки.
А оскільки Андрій відомий своїми прогнозами, можна зрозуміти, <laughs> що, що ті прогнози є абсолютно недостовірні.
<laughs> Що, що танців не буде. Ні, ну наразі я кажу, що, що є наразі.
Наразі такий настрій.
Тобто, та. Ті панкові пісні, які будуть тут записуватися, панкові альбоми, вони не будуть розраховані для продажу, для випуску на касетах, на компактах. Ми їх будемо розсилати е, хіба по централізованих фан-клубах, яких є десь близько двадцяти по Україні і для наших фанів. І вони собі вже будуть то множити між собою.
І то, власне, для того ми і збираємо той наш основний фан-клуб, Який знаходиться за адресою Київ, сто тридцять п'ять, абонентна скринька чотирнадцять, дописати треба Скрябін. Пришліть нам листа з пустим конвертом, з маркою, з вашою адресою. Ми вишлемо вам анкету, і таким чином ми будемо знати відомості про вас і зможемо висилати і інформацію, і музичну, і таку. Чому є така ідея, власне, розповсюджувати більшість музики, яка буде тут гратися, через фан-клуби? Е, справа в тому, що в нашій країні нема комерційного інтересу в е, компанії, які тиражують музики, до, власне, такої музики. А той комерційний інтерес можна в тих компаній викликати хіба тим, що доказати, що та музика є конкурентно спроможна, що панк-рок, альтернативна музика в всіх проявах в тій країні може абсолютно нормально жити, люди хочуть її слухати, просто її ніде неможливо купити, її ніде нема.
В більшості випадків самі кращі речі родилися після таких негативних трохи пережить, після якихось депресняків, після такого. В мене особисто, я, я за себе кажу. Тобто воно абсолютно життя, ми не сідаємо спеціально, щоб там щось написати. Ми всі приходимо, бумкаємо, бавимося на тому, якщо виходить якась нормальна тема, її підтримується і розвивається. А якщо нічого не ходить, закриваємо тут всі кришки та йдемо додому спати. Тобто ніхто себе не насилує. Якщо себе насилуєш, то не виходить нічого доброго.
Саме ліпше лікарство на депресняк — то є, власне, та студія. Ми її тоді і зробили в вісімдесят дев'ятому році через те, що не могли нормально жити в тому всьому гімні, яке нас оточувало.
Але в той момент, коли тут хтось приходить лікуватися від свого депресняка, двоє інакших не можуть бути присутніми. Це ж тут така палата.
Практично часу дуже мало для того, щоб відпочивати і мати якісь інші речі.
Нас постійно давить така плита на голову, що ми мусимо зробити той альбом серйозно, тому що то буде перше таке випробування. То буде перший альбом на, на своїй власній студії, і я так розумію, багато людей вже чекає, щоб перемели-, перемолоти кісточки тому, тому альбому. В тому плані, що ми все будемо робити самі там на ньому. Звукорежисерувати і аранжувати, і все. Ну, і так про відпочинок якось не хочеться думати. Тобто ми е, літом практично не відпочивали, і то сказується трохи зараз. Бо така нервозність трохи підвищилася в повітрі. Ну, але так взагалі то сюди приходиш і настрій дуже класний.